Слава Україні! Розпочалась 699-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Сьогодні вранці російські окупанти завдали ракетного удару чотирма зенітними керованими ракетами С-300, С-400 по цивільній інфраструктурі міст Харків та Балаклія Харківської області. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Гранів, Григорівка, Піщани Харківської області. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. На Куп'янському напрямку українські воїни відбили 4 атаки ворога в районах населеного пункту Синьківка Харківської області.